Всім привіт! Мене звати ГЛІБ ЗНІМАЄ, і сьогодні ми знімаємо нове відео про банана. Ця гра в Роблоксі, як ви всі знаєте, і це страшилка. Не сказав би вам, що прям така дуже страшна страшилка, але ця страшилка, ну, напевно, найстрашніша, яку я тільки знімав. Але зачекайте ще трохи, і я зніму ще страшнішу гру. Напишіть в коментарях, яку ви хочете гру, щоб я вам зняв. Напишіть в коментарях. І якщо любите Україну, поставте вподобайку. А ми поїхали. Перший раунд у нас буде. Ми будемо питатись виживати, а потім другий раунд ми будемо піддаватись, а ось третій ми станемо бананою. Так що поїхали. І давайте все. Ми біжимо. І нам. А, ні, тортик нам не дали. Нам треба дуже-дуже так добре сховатись. Дуже-дуже добре. Десь там, де. О, ось тут темно, нас ніхто не знайде. Давайте ось сюди, в цю шафу і все. В цьому режимі просто треба сидіти в шафі і все. І нічого не робити. Сидіти там, виглядувати банана і все. І. О, я побачив банана, я побачив банана. Я роблю це відео трохи пришвидшеним, щоб вам не було так сильно нудно. Так, друзі, вже хвилина, треба просто тікати звідси. Дуже-дуже добре тікати. Я бачу банана, він тут, він тут, він тут, він тут. Я його бачу через стінки трохи, але я не читер, просто у мене показує таке око, це значить, що там банана. Я дуже боюсь, мені треба швидко втікти ось на той вихід. Треба дуже швидко тікати, швидко, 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 швидко. Йдемо, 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 йдемо. Дуже добре. Молодці, молодці. Все. Ми вийшли, друзі. Я дуже цьому радий. Ну і давайте чекати наступної катки. І так, друзі, давайте вже голосувати.
Про що проголосуємо? Давайте про ось цю бананову непонятну штучку. Тепер давайте за зомбі-зараження. Було б прикольно, давайте за зомбі-зараження. Це буде дуже круто. Так, зомбі-зараження. І не треба знімати третю катку. Це зразу, якщо мене зловлять, то я буду бананою, так що це прекрасно. Треба так не дуже сильно сховатись, тому що зараз я піддаюсь, можна сказати, в цій катці. І показати, як все облаштовано. Чи треба ховатись завжди в шкафу, чи треба просто бігати. Зараз ми це і дізнаємось. Banana is here. Так. Все, хтось вже вбитий і став зомбі бананом. Два банани, два банани, вже два банани, два банани. Ось прям як на аватарці відео, прям. Це прекрасно. Цих два банани я точно на відео поставлю. Так, валимо, валимо. У мене дуже лагає. Реально у мене залагав телефон. Ще один банан. Ні, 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 ні. Ні. Ну, я став бананом. Що тепер? Тепер будемо ловити інших. Давайте, давайте. А, залишилось три людини. Вже дві людини залишилось. Так що немає проблем. Зараз треба знайти цих дві людини. А як оцю шкірку банану поставити? А ніяк. То що я зомбі, у зомбі немає знарядження. Так, давайте шукати їх. В шкафах, де тільки можна, давайте їх шукати. Давайте. Ось вихід, треба буде його контролювати. А так, все нормально. Якщо ми їх не зловимо, я не знаю, вони якісь профілі просто. Ну, напевно, вони сидять, як я в шкафу сидів, ось так вони і сидять там. Так. Ну, немає нікого. Одна людина залишилась. Ну все, вона просто перемогла і все. Я вітаю цю людину. Якщо ти українець, ця людина, то вітаю тебе просто. Ну, якщо ти не українець, ну просто вітаю цю людину. Вона вижила. О, нуль людин. Все. І це відео закінчиться на другому левелі. Дякую вам всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть приємні коментарі. Всім бувай!